Слава Богу нашому! Євангеліє згідно Луки, десятий розділ, з тридцятого кілька віршів. Абсолютно відома історія, здається, минулої неділі проповідувалася, згадувався цей текст. Євангеліє згідно Луки, десятий розділ з тридцятого вірша. А Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само й левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потім його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він два динарії та й дав їх господареві і проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернусь до цього місця». Дуже відома історія, навіть тим, хто особливо в Біблію не заглядає, все рівно десь чули, що є історія, яка називається про доброго самарянина. І ми багато вже чули проповіді на цю тему. І знаєте, люди, беручи за основу цей текст Писання, в проповідях по-різному розставляють акценти, на що звернути більшу увагу от в цій історії. Хтось, проповідуючи цей текст, говорить, звертаючи нашу увагу на священника, на левита. От які вони погані. Як вони так могли? Це ж їхній прямий обов'язок. Це ж по закону там прописано було. Вони ж вчили цей закон людей, що навіть якщо твого ворога осел впаде в яму, ти маєш його порятувати. Тут не то, що осел, тут людина, тим більше не ворог. Як вони так могли взагалі? Так, от спішать, там ділом Божим зайнятим і, і так далі. Так, от погані вони. Хтось акцент робить більше на самарянина. Він був чужинець цьому. У всіх буквально аспектах він був чужинець тому, хто постраждав. Він був чужий, йому так вони не зналися. Він був чужий, тому що самарянин – це інший народ. Він був чужинець і в духовній, в релігійній площині, вони по-іншому поклонялися. Ну, з якого боку не глянь, він був чужинець. І Ісус не випадково сказав, що це саме самарянин прийшов на допомогу. Людина, яка абсолютно чужа, ще раз повторюсь, у всіх аспектах, він прийшов і він надав допомогу. І ми читаємо, він проходив, він побачив, він підійшов, обв'язав рани, там, зробив оце знеболююче, так йому от дав з цього оливи і, і вина. От, е, рани обробив, обв'язав, на худобину, власно, посадив. Ну, щоб ми розуміли, так, сьогодні не кожен готовий посадити на худобину власну, які там п'ять місць, чи сім місць, чи дев'ять місць. В той час, коли ти когось садив на худобину власну, це означало, що сам ти підеш нозями. Так? А от він, це чужинець. І ти його повезеш, а сам підеш. Сьогодні, ще раз повторюсь, не кожен готовий когось підібрати, посадити в худобину власну. Так? Що, що ти не будеш йти пішки, ти будеш їхати поруч. Но цей то зробив. І написано, він його доставив в гостиницю, і написано, він клопотався ще. Цим все не закінчилось. Він ще клопотався. Тобто десь, ну, якщо я вкладаю в зміст цих слів, він десь пішов, знайшов щось їсти в тій же гостиниці, чи в якомусь там кафе через дорогу, чи де він там. Так, знайшов, щоб цей чоловік мав щось поїсти. Він зняв йому це житло, він оплатив за це житло. Він, можливо, поміняв йому пов'язки на цих ранах. Можливо, він ще й вночі ставав йому пити, подавав. Другого дня він оцей день провів з ним, він ніч провів з ним. Так? І на другий день там якийсь час дня, ранок, обід, там вечір, не знаю. На другий день він вже мусив від'їжджати. І цим ще все не закінчилось. Він виймає два динарії, дає власнику цієї гостиниці і говорить, заопікуйся ним. Так? Заопікуйся ним. От хтось, проповідуючи цю історію, більш акцент робить на самарянина. В принципі, це зробив і Ісус Христос в цій притчі. Хтось звертає увагу на цього потерпілого і говорить, ну, напевно, а він чо? Так? Він чо йшов з Єрусалиму в Єрихон? Він не в той бік йшов. Тому що Єрусалим – це місце благословіння. Єрихон, хто читає Біблію, ви знаєте, так? Це місце, місто прокляття. Він йшов з міста благословіння в місто прокляття. Ну і ну, де йшов, той заробив. Якби він йшов з Єрихону в Єрусалим, того би з ним не сталося. Ну, тобто є й такі, я й такі проповіді чув. Так? Хтось звертає увагу на нього. Я сьогодні хочу звернути увагу на кінцівку цієї історії, на персонажа, який взагалі в цій всій історії є в тіні. На персонажа, який в цій всій історії, він взагалі, на нього увага так не падає, так? Світло на нього не падає. Це власник гостиниці. І от Писання говорить, що цей добрий самарянин, від'їжджаючи, вийняв два динарії і сказав господарю цієї гостиниці: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернусь. І історія обірвалася. Цей поїхав, побитий лишився, і власник гостиниці з двома динаріями в, в, в руці. Що він з ними зробить? Як поступить власник гостиниці? Ісус про це не говорить. Біблія про це не говорить. А як поступить власник гостиниці? У нього є різні сценарії. І як тільки оцей добрий самарянин заховався за горизонт, власник гостиниці гроші в кишеню, може підійти до того побитого і сказати: слухай, друже, ніч переночував, стало тобі легше, твої проблеми не мої проблеми, давай, куди йшов, іди далі, мені потрібно в твою кімнату заселяти. Це гостиниця, це мій бізнес, це мій заробіток. Заселяти других людей. Давай. Другий варіант.
Він міг все-таки бути більш людяним чоловіком, але мені ж заплатили, щоб я подбав за цю людину два динарії. Це заробіток за день приблизно працівника в той час. Ми читаємо притчі, історії, які Ісус розповідав, про це Він говорив, що от тобі за день динарій. Це такий прожитковий мінімум десь. Ну і за цей динарій треба за цього чоловіка заплатити хворого, треба його нагодувати. Коштує житло. Безумовно, треба поміняти постіль, тому що він в ранах, він в крові. Ну і наскільки вистачило тих два динарі? День, півтора, ну два від сили. Закінчились гроші, все, друже, вибач, ну от за тебе оплатили, гроші закінчились, давай, веселяйся. І третій варіант. Він міг поступити так, як його просив оцей чужинець. Заопікуйся ним, от тобі два динарії. Заопікуйся ним, якщо витратиш щось більше, я поверну. Але коли буду повертатися назад цією дорогою. І от питання, пройшло півтора-два дні, два динарії спливли, і людина наближається до порогу, коли мені потрібно витрачати вже свої кошти на утримання ось цього зраненого чоловіка. Що мені робити? Ну добре, я його ще сьогодні нагодую. Пройшов ще один день. Що мені робити? Це йдуть вже мої витрати. А що, якщо самарянин не вернеться? Скільки я маю утримувати оцього раненого? Скільки я маю вкладати з своєї кишені? Добре, якщо самарянин вернеться. А якщо він вже забув? А якщо ось цього треба буде тримати ще цілий тиждень за свій кошт? А що, якщо самарянин мені стільки не відшкодує, скільки я витрачу? А що, якщо? Купа питань. Доки я готовий утримувати ось цього раненого? Біблія про це нічого не говорить, але це життя.
І от, друзі, є, знаєте, часом дослідники Біблії, які стараються так колупатися в Божому Слові, досліджуються там глибоко притчі Ісуса Христа. Часом коментуючи, говорять, що ось ця гостиниця – це є церква Ісуса Христа. І оцей персонаж, часом порівнюють, що от Господь Духом Святим когось приводить в церкву і довіряє церкві опіку про якусь смучену, зболену, зранену душу. І церква, як ось цей власник, господар гостиниці, стоїть перед вибором, що я буду робити з цією зраненою душею? Яку позицію займу я, кожен з нас особисто персонально? І хтось так і буває, як в цій мною видуманій кінцівці цієї притчі. Хтось займає позицію, вибач, но твої проблеми – це не мої проблеми, тому що в мене своїх отак. Ти зі своїми якось там раду давай сам. Хтось готовий послужити, ну, якийсь час, доки воно мене не напрягає, доки воно в мене не забирає мого. Я можу тобі уділити якийсь час, я можу тобі уділити якусь увагу, я можу тобі щось там. Но не більше. І є люди, які готові служити. Ми сьогодні вже чули, апостоли задали запитання, а що нам за це буде? Якщо витратишся, я віддам, але коли вернуся. І знаєте, є оці моменти, де брат згадує, Ісус сказав, так, ти і в цьому житті ти не залишишся без уваги, але коли я вернуся, я віддам тобі вічним життям. Не кожен готовий чекати такої відплати. Хто я сьогодні, наскільки я готовий служити? Наскільки я готовий вкладатись, наскільки я готовий витратити вже зі свого?
Одна сестра підібрала на вулиці одного наркомана в стані його от такого наркотичного, ну, не знаю, як це правильно назвати, сп'яніння, не сп'яніння. Привела в дім, завела його в ванну кімнату, щоб він там відмився. Наготувала на стіл. І здається, сестро, ну що ти робиш? Це ж наркоман. Це ж він витирається рушниками, яким витираються ти і твій дім. Ти не знаєш, що в нього там може бути на тій шкірі. Це ж наркоман. Він буде їсти твоїми ложками з твоєї тарілки. Це ж небезпечно. І це була неодноразова акція. Це тривало тижнями, це тривало місяцями. Сестро, що ти робиш? В твоєму домі є юна дочка, молода дівчина. І ти відкриваєш двері свого дому для наркомана з кількома судимостями. І прийшов час, коли ця людина відкрила своє серце для Ісуса. І через його пізніше служіння багато людей прийшло до пізнання Господа. Ви знаєте кожного персонажа цієї історії. Це невидумана історія. Як добре, що є люди, які готові служити. І навіть не задаються питанням: Господи, а що мені за це буде? Тому що вони знають, скільки би я не зробив, Господь все рівно зробив для мене більше. Скільки би я не віддав, Господь все рівно для мене віддав більше. А я завжди буду в боргу перед моїм Спасителем. І оцей чоловік пізніше говорив: мене зламала оця доброта людська. Не слова про Ісуса, а оця банальна, елементарна людська доброта, що мене от такого з вулиці хтось прийняв. І це змінило моє життя і відкрило моє серце для прийняття Господа. Хай благословить нас Господь і допоможе нам Друзі дорогі, навіть якщо доведеться витратити щось більше, не вагатись і не роздумувати, служити людям, тому що Господь зробив для нас незрівнянно більше. Будемо молитися.